Ми приїхали вже після обіду, а після обіду завжди важко працюється, да?
Вот.
Поки Тінаса ще немає, я хотів би ще раз підійти до вашої сівалки і поговорити більш так детально от про оцю опцію. Я вперше зустрічаю, що на монодискі є розчисник ряда. Тепер ми зрозуміли, чому він тут, бо всі вважають, що на монодискі він не потрібен. Виявляється, в умовах Німеччини потрібен.
Потрібно.
Як ви прийшли от саме до цього, є які тут цікаві моменти?
По-перше, цікавий момент – це розташування. Ми зробили зворотнє розташування.
А чому саме так?
Через що це? Тут дуже багато каміння на полі, і великого каміння. І коли йде пряме, якщо каміння небагато, він нормально працює в наших умовах, України, Болгарії. А в Німеччині дуже багато каміння. І пряме буває, ну прям дуже багато велике каміння, яке може розбивати елементи шарнірні самого очисника ряду. Хоча крайні версії очисника ряду і прямого, і зворотнього мають конічні втулки. Конічні втулки в цьому елементі. І вони більш ефективні, і при зносі можна підтягнути і відрегулювати всі зазори. По-друге, тут була пружина, і ще варіант був спеціально для Тінаса, щоб ми могли регулювати притиски, змінювати положення. Поставили гідравліку. Гідравлічний контур виконаний з якісного гідроциліндра з ущільненнями на багаторічну роботу, шланги і немало важливо встановлений манометр і система розподілення.
А де він стоїть?
Вона стає на дишлі. Тобто з кабіни можна додати або прибирати тиск, або взагалі його виключати, робити його в нейтральне положення. І ми таким чином можемо легко відрегулювати, в залежності від умов поля, в залежності від кількості. Ну, вдруг щось там погано розподілено, є накопичення соломи. І ми можемо включити саме цю систему, застосувати і безперешкодно посіяти.
Це ширина яка тут?
4,2.
4,2, да?
Да.
Але бачу, вона дуже компактна. Жорсткі умови до ширини транспортної.
Дуже жорсткі. І ця сівалка має можливість їхати в габариті 2 метри 55 сантиметрів.
І вона зараз в такому габариті, так?
Навіть не 3. Ні, зараз вона в трьох, але є можливість її перевести сошники бокові в транспортне положення, і ви будете мати 2,55.
А як це? Куди їх дівати?
От в нас є таке положення, транспортне положення, такий транспортний хлястик.
Так.
Ви його переставляєте в транспортне положення, сошники зжаті, бокові саме. Ну, можна всі.
А, ми можемо їх далі.
Так. І ви отримаєте 2,55.
А, 2,50.
5.
2,55. Нічого собі.
Тепер така ситуація. Вийшли на дороги. Ми бачимо, які дороги, які швидкості.
Так.
А раптом треба загальмувати різко. Це продумана ця тема тут.
Так, я хочу зауважити те, що ми 4,2 метра маємо, а вага. Давайте подивимось разом.
А вага?
Я знаю скільки, ну щоб ви були здивовані. Давайте вгадаємо, яка, ви думаєте, може бути вага такої сівалки? Ну вона ж має мати вагу, вона ж працює
Ну да. Да. Ну давай по-іншому порахуємо. Який тиск у вас на сошник?
250.
Скільки у вас сошників?
24.
24, да? 24 на 250.
Ага.
<laughs> Давай підемо з цього кінця.
Ну.
Допустимо, вона да, порожня, вона досіває там, ми ж 20, 24 множаємо на 250.
І це порожня, порожня. Да-да-да.
6 тонн.
6 тонн. Але ми ще маємо можливість встановити додатково, якщо вдруг може знадобиться вам, може ще 30 кг додаткову пружину всередині основної встановити. І тому ми присідаємо і бачимо
Як? Ух ти! 7400.
7400.
Несподівано.
Несподівано, але в нас навіть є запас.
Тобто у вас запас ще є навіть. А виглядає так легко.
Виглядає дуже легко і працює дуже легко.
А в чому секрет такий? Ажу, якось вона, знає, вона не виглядає важкою.
Баланс, баланс, баланс. Не виглядає.
Навіть від сумніви, а чи їй хватить сили і так далі. Бо вона така, якась конструкція дуже легка.
Розумієте? Тому що її проєктував та людина, яка проєктувала крослот, першу сівалку в світі.
Навіть так.
По-перше.
Як прізвище цієї людини?
Панченко Руслан Олександрович.
Так, це що?
Да?
І не випадково бункер розміщений тут, і він також додає вагу.
Так, це все не випадково. Це все не випадково.
Да?
Це все має рацію, і до цього всього, до цієї ваги, ми маємо обов'язково мати гальма. І вони тут є.
Реалізовані.
Реалізовані.
Так. Як на дорозі тримається сівалка?
Сівалка очень хорошо.
<laughs> А, то гальма допомагає
For transport position, it's okay.
Problem ist Unterlenker Traktor. Und da nur ein bisschen, if there's a little bit space, then it is a little bit problematic.
Ага. Що сівалка дуже добре повертає, але для того, щоб контролювати її на тракторі, треба мати досить добру кондицію задньої навіски.
Where you need a good condition in that side stabilization. Then okay.
у трактора?
Да, тому що вона кріпиться через задню навіску.
Угу.
Seeding, you need to Not so. Then Maschine.
Спеціально для Тінаса була розроблена система стабілізації. Ми бачимо тут елементи системи стабілізації для роботи на схилах.
Ага.
Але для того, щоб вона працювала, тут є зміна позиції і можна встановлювати великий діаметру диск. Тому що багато полів, які ми бачимо навколо нас, вони мають похилий рельєф.
І що цей диск тримає сівалку?
І цей диск тримає сівалку і допомагає більш контролювати її на схилах.
Яка ширина колеса?
560.
А йому...
Тінас хоче 800. У нас є реалізація.
А можна два колеса?
But more.
А я два колеса йому пропоную.
І що він?
800 minimum. I have a tire specialist want to.
I have for you special proposal, two wheels, 400.
No.
А чому? Чому?
No two wheels.
Ні, ну понятно, не хоче. А чому?
Why you don't want two wheels?
No, not allowed in Germany. You need extra standard tire, 900, 800. That's okay. From this type, flat, go down with pressure.
Ми маємо широке колесо лише на сівалках від 5 і 6 метрів. Там стає 800, те, що йому треба. А він хоче 800 на 4.
Problem at twin tire, why I should buy two wheels when I could have one?
А чому він не хоче два?
Тінас просто не хоче купувати два колеса, тому що це коштує додаткові <laughs> трошки дорожче.
Дорожче. А, вміють вони гроші рахувати.
Kaputt, kannst du mitnehmen.
А капут, а не камера?
Kaputt, kaputt.
А, так а можна йому поставити 800?
Ну, можна поставити, можна. Ми можемо поставити все, що завгодно. Просто, ну, ви розумієте, це колесо розраховано на навантаження, якщо сумарно 7,5, 7,5. Тобто ми отримаємо 15 тонн навантаження. Ми бачили вагу сівалки 7400, плюс завантажений бункер 3. Ну, додамо 3 тонни, 10 400, 10 500, якщо посадимо зверху якогось такого великого фермера німецького з рулькою ще. І воно буде там, ну, приблизно, я не знаю, ну, 10,5 тонн, розумієте? А ці колеса тримають 15, і це флотаційна резина. Це резина спеціальна флотаційна, розроблена Хоршом для своїх сівалок. І ми їх також купуємо як ну, додаткове замовлення. БКТ виробник, без питань, 560, 45, R22,5.
В мене, от, виробник.
Да, БКТ виробник, да, он.
Я представник.
І вона гарна флотаційне колесо, яке працює без запитань. Ну, Тінасу треба, ну ми зробимо все, що хоче Тінас.
Ну, бачиш, є ж фермери, які працюють на тракторах з звичайною резиною, а є, які ставлять широку резину, низького тиску і так далі.
Широко. Да.
Бо хочуть, щоб...
Флотаційне.
Так, да.
Ну це воно і є, просто у Тінаса спеціальні забаганки, він хоче вісім. Ми маємо таку пропозицію.
Ви можете виконати любу забаганку?
Ну, в цьому, що стосується сівалок, то да. Ну і різної техніки, так ми намагаємося прислухатися до того.
Можемо, так? Да? Ясно.
Тобто ви вибрали оптимальний, а йому хочеться спеціальний.
Спеціальний, дуже спеціальний. Ну, ми згодні і на це.
Ясно. Він знає, що ви згодні?
Yes, you know.
All spezial für Tinos.
Скільки років ви сієте покривні культури?
Since 10 years.
Цією сівалкою MULTISEM скільки років?
3 years.
Який результат?
3 года.
Very happy, yes. We test the first the prototype and change a few things with you together, and yet the machine makes very good result.
With cover crops.
With cover crops, with barley and wheat and beans.
NB. Вони задоволені результатом, вони використовували її по посіву покривних культур, по пшениці, ячменю і гороху.
В минулому році ви сіяли на одному полі і стриптільною сівалкою, і ноутільною.
Normally we seed with a strip till until 2-3 years, and yet we made first passes with the direct seeding, and at the moment it is the same.
Вони сіяли до цього стриптілом, а після цього спробували посіяти минулого року монодисковою сівалкою і отримали той самий результат.
Витрати були однакові?
The cost is more lower than strip till because less diesel and much lower wearing parts and costs for machine.
Cost. Монодисковою сівалкою було набагато дешевше, тому що економили дизель і швидкість при обробці.
От і закінчилась наша подорож на німецьку ферму, до німецького фермера. Багато цікавого було, і техніка, і поля, і тварини. Дуже цікаво завжди знайомитися з новим досвідом в інших країнах. Завжди є щось цікаве. Ну, ця подорож не закінчується в Німеччині. Сподіваємося побачити ще щось в іншій країні.